Добрий день, мої любі раки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Розклад я буду робити на колоді Магічне Таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. <clears throat> Старші аркани, на яких подивимося, чи здійсниться ваше бажаннячко і коли воно здійсниться. Колода, назва якої говорить сама за себе, «Таракани в голові». І метафоричні колоди «Перетворення душі» та «Мудрість серця», на яких ми подивимось пораду від Всесвіту для вашої душі та вашого серденька. І так, я буду робити розклад для вас, мої любі раки, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть. І я за допомогою карт Таро дам відповіді на питання, які вас турбують. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує раків на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Події для раків, енергії, в яких пройде тиждень для раків з 14 по 20 квітня 2025 року. І так, раки на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Основна енергія тижня для раків. Особисте життя. Робота. Далі. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати ракам на наступному тижні? Що або хто буде заважати ракам на наступному тижні?
На дні колоди двойка мечів, яка говорить, що вам потрібно обдумати ситуацію, яка у вас склалася, зважити всі плюси, всі мінуси, врахувати підводні каміння і все продумати. І так, порада та попередження від Всесвіту для раків на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. І так, порада та попередження від Всесвіту для раків. Давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання раків і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання раків і коли воно здійсниться. І подивимося, які тараканчики в голові будуть командувати парадом у раків на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Таракани в голові у раків. Один тараканчик і другий. Двох буде досить. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижню вам, раки, випала семірка кубків. Ну, ця карта – це символ ілюзій, мрій, повітряних замків. Це немов попередження перед катастрофою. Надії і бажання можуть виявитися нездійсненними, а успіх лише таким, що насправді несе протрезвіння, розчарування та збитки. Ну, це карта уявного успіху, уявного обладнання благами, розчарування від реальності. О, також це може бути ситуація вибору. Перед вами багато варіантів, і вам потрібно зробити вибір. От, ви знаходитесь в тяжкому положенні, є ризик помилитися і зробити невірний вибір. Перед вами декілька варіантів, що збиває з толку і заважає зрозуміти власні потреби. Візьміть паузу, поки ще не приймете жодного рішення. Є ризик помилки в думках, плутанина може бути на цьому тижні у вас. От. Ну, карта радить в ситуації вибору шукайте золоту середину між серцем і розумом.
Ну, це ситуація розгубленості, невизначеності та туманного майбутнього. Може бути самообман, втрата зв'язку з реальністю. Чи не видаєте ви бажане за дійсне? І чи не зайняті гонитвою за міражами? <clears throat> Можуть бути хибні обіцянки від оточуючих по цій карті проходити. Хтось вам може наобіцяти золоті гори, але це неправда. Можливо, ви попали в капкан фантазій, мрій, при цьому не маючи можливостей чи бажання реалізовувати їх в реальності. Можливо, ви стали жертвою ідеалізму, когось надто ідеалізували. Уявний успіх, мрії наяву, марні надії, відірвані від реальності мрії, гра в уяву. Можуть бути спокуси, потурання бажанням, гострі та неприємні емоції. Ну, такі ось карта ілюзій, будь ласка, не вітайте в хмарах, тому що рожеві окуляри дуже боляче б'ються склом всередину. Тоді наступає протрезвіння і, будь ласка, візьміть паузу. Якщо ви знаходитесь в ситуації вибору, то візьміть паузу і добре думайте. Потрібно знайти, як я вже говорила, золоту середину між серцем і розумом. Отакі ось енергії у вас на наступний тиждень. В плані основні енергії для місяця на тиждень. І так, давайте подивимося особисте життя. Старший аркан – відлюдник. Ну, про що говорить відлюдник? Ну, він має дві різні спрямованості. Може бути уникнення реальності. Як ось я й говорила, ілюзія в хмарах вітаємо. <clears throat> Людина заплющує очі на проблеми у відносинах та уявляє собі ідеальним світ. Мрійником бути добре, але це часто заважає об'єктивному сприйняттю дійсності. Також це може бути вхід в себе. Людина ушла в себе, як говориться, в себе. Скритність та закритість від партнера з метою обміркування поточної ситуації та майбутніх перспектив. Можливо, вам не подобаються ваші стосунки, і ви, ну, скажімо так, уходите в себе, щоб обдумати план на подальше життя.
Також це може бути сигнал про охолодження почуттів, які можуть призвести до розставання, якщо нічого не зробити для того, щоб, скажімо так, їх оживити, підсилити ці почуття. І другий, тим, хто одружений, переход на новий якісний рівень. Ви стаєте терпімішими один до одного, краще розумієте партнера і прощаєте йому недоліки. Це стосується тільки сімейних пар або тих, хто в довгострокових серйозних стосунках. Отакі ось у вас енергії в особистому житті. Ілюзії у вас преобладають, скажімо так. А от в особистому житті, в шлюбі, все добре, слава Богу. І так, робота. В якості роботи нам випав чудовий аркан Королева Кубків. Це успіх та творча реалізація. Дуже високу роль при цьому відіграють жінки. Так що чоловіки, які мене дивляться, прислухайтеся і прислухайтеся до порад своїх жінок, попросіть допомоги у них, співпрацюйте. Зараз можна не боятися інтриг та обману. Відносини між колегами та партнерами довірливі, щирі, <clears throat> мирне вирішення проблем, досягнення компромісу, лояльне та співчутливе становище до оточуючих. Можливо, ви відчуваєте загострення інтуїції. Довіртеся внутрішньому голосу, він не підведе і дозволить досягти значних успіхів. Якщо ситуація не важна, дайте собі відповідь, що причина? Особисті якості чи наружні обставини? В будь-якому случаї і далі слухайте свою інтуїцію. Зверніть увагу на знаки та сновидіння. Це допоможе в прийнятті <clears throat> вірних рішень. По цій карті допомогу вам може надати найкращий товариш ваш, або мама, сестра, бабушка. Ну, такі ось енергії в роботі, в енергії роботі, ой, в роботі енергії добрі, рівні, відкриті, відсутність конфліктів, і справи вирішуються, питання, проблеми вирішуються добре. І так, фінансовий стан. В якості фінансового стану випала п'ятірка жезлів. Ну, про що говорить п'ятірка жезлів? Про фінансову нестабільність.
Жадність керує вами. Ви хочете дедалі більше грошей, але в цьому немає сенсу. Вам потрібно вести боротьбу за збереження свого багатства. Інакше просто збіднієте і розпочнуться сварки з рідними та близькими із-за грошей. Тому, будь ласка, не задовільняйтесь тим, що у вас є. Не жадничайте, тому що скупий платить дважди. Двічі. Здоров'я. В якості здоров'я вам випав старший аркан повішаний. Ну, про що говорить старший аркан повішаний? Здоров'я по цій карті, по повішеному, неважливе, скажімо так. Ну, по-перше, воно зірване. Зірване здоров'я. Будь ласка, безсилля може бути навіть. Ось він геть закований, звичайно, тут, по-моєму, баришня, да, баришня. Звичайно, що, ну, яка сила і безсилля, що він нічого не може зробити. Потім може бути високий тиск, навіть дойти до інсульту, так що, будь ласка, зверніть увагу на тиск. Може бути важка вагітність, якщо хто вагітні, можуть бути на цьому тижні неважливе самопочуття. От, психічні розлади, шкідливі звички. Що ще говорить повішений про здоров'я? Ну, тиск, я вже говорила, щоб звернути увагу на тиск. Також тут іще є таке попередження, як хронічні хвороби хребта, грижі, протрузії, навіть такі загострення, що людина <clears throat> не може встати з ліжка. І потрібно буде догляд за нею. Ще по цій карті проходить залежність від регулярних препаратів. Карта повішений для здоров'я не лучший показник. Будьте, будь ласка, уважні до свого здоров'я, зверніть увагу на симптоми і звертайтесь до лікаря, щоб не було проблем в подальшому. Отакий ось у вас по здоров'ю прогноз.
Не найкращий, скажімо так. Що або хто буде допомагати? П'ятірка пентаклів. Ну, якби карта втрати ресурсу по це. От, яка це допомога буде, я не знаю. <clears throat> Але по цій карті йде така мудра порада, що зверніться за допомогою, роззирніться навкруги. Ось ці бідняки, вони бредуть і пройшли мимо дверей, де видно у віконечку світло горить, куди, а вони бредуть ночі, зірки на небі сяють. Куди вони можуть зайти в ці двері? Навіть собачка їх гукає, що верніться ж, ось двері. Заходьте, тут тепло, тут допоможуть, тут зігріють, тут накормлять. От. Так що піднімайте голову вверх і дивіться. Звертайтесь за допомогою, вам обов'язково допоможуть. Не впадайте у відчай. Що буде заважати? А заважати – це старший аркан світ, гарна карта. Але по ній це закінчення одного етапу життя і переходу на новий рівень. Але, можливо, таки тіньова сторона цієї карти – це небажання мінятися, не бажати чогось нового. Можливо, таке от у вас буде таке небажання мінятися, щось діяти, робити нове, не знати, куди себе, ну як, приспособити, куди направити, в яке русло себе. Оце вам може бути заважати. От, небажання мінятися, незнання, що робити далі. Обдумайте, будь ласка, ситуацію. У вас, я так розумію, багато варіантів вибору, і ви не можете зробити цей вибір. Зробіть вибір, знайдіть золоту середину між розумом і серцем. І так, порада від Всесвіту для вас, мої раки. Повірте в краще, не бійтеся мріяти. Ну, мріяти, звичайно, потрібно, але в своїх фантазіях не треба себе обманювати. Попередження. Не сподівайтеся на долю. Беріть усе в свої руки. Не вітайте в хмарах, не думайте, що доля вам всього насипе сама. Беріть, виходьте в реальність і Беріть усе в свої руки. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан зірка говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, але не швидко, не так швидко, тому що зірка, вона далеко. От. Вам потрібно лише вірити в мрію і працювати, не лінуватися. І бажання ваше обов'язково здійсниться. На жаль, у віддаленому майбутньому. А можливо, ви так і хотіли, щоб не зараз воно здійснилося. Давайте подивимось ваших тараканів у голові, раки. Ярликаш. Це людина, яка всім дає ярлики. Це не дуже гарно. І містер Прокрастинаті. Людина, яка все відкладає на потом. Та потом зроблю, та на завтра, та про це я подумаю завтра і все остальне. От. Але не потрібно відкладати все на потом. <clears throat> Не потрібно сподіватися на долю, потрібно брати все в свої руки. І не цепляйте людям ярлики, будь ласка, бо і вам прицеплять. Давайте подивимося метафоричні карти. Що потрібно усвідомити ракам для становлення, росту та перетворення їхньої душі на наступному тижні? Що потрібно усвідомити ракам для становлення, росту та перетворення їхньої душі на наступному тижні? І так, що потрібно усвідомити ракам? Що вивищує і приземлює вашу душу? Подумайте, будь ласка, що дозволяє рости вашій землі, а що навпаки приземлює вашу душу. Тут ось святість, прям такий церковний храм, тим більше у нас 20 квітня Великдень. І карта вам така випала. Можливо, вам потрібно більше подумати про свою душу, а не про багатство, про гроші. От. Звернути увагу на душу, на своє здоров'я теж. Фізичне, будь ласка, зверніть обов'язково увагу. І давайте подивимось, яка мудрість серця має відкритися ракам на наступному тижні. Мудрість серця для раків.
Достаємо карту. Коли у твоєму серці вичерпується джерело любові, ти перестаєш бути людиною. Отака ось мудрість серця має відкритись вам. Зовні, наче й людина, її образ, а то лише манна і форма, лише форма. Форма без вмісту – це пуста річ. Тому, будь ласка, не вичерпуйте своє джерело любові, бо залишиться лише форма без вмісту. Отакий ось розклад у мене получився для вас, раки. Скажімо так, не найкращий. Будьте, будь ласка, уважні до свого здоров'я, не вітайте у хмарах. От. І все у вас в житті наладиться. Попросіть про допомогу, вам обов'язково допоможуть, якщо у вас складна ситуація. І пам'ятайте, на персні царя Соломона мудрий напис, і це минеться. Дякую вам за увагу, любі друзі. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі раки!